Всім привіт! Сьогодні я роблю аджику, аджика-кетчуп, скажімо так. Чого так? Тому що не мене вона не є така гостра, як аджика, тому що в мене маленькі діти і вони люблять їсти так, чи до макаронів, чи ще щось. Чи навіть як я роблю голубці, то я теж додаю туди до, до зажарки, додаю баночку аджики такої. Ну, вона в мене виходить як кетчуп до шашлика. Ось така, ну, по гостроті. Більше я гострішу не роблю, тому що нащо? Треба, щоб їли, а нащо робити просто так. Так що хочу показати, як, що в мене це виходить. І так, дещо я вже почала. Моркву я натерла на грубу тертку і піджарила її з олією. Тут в мене перець. Тут я беру тако роблю. Отак. Кидаю декілька сюди помідорів в цей мій агрегат, тому що я не маю м'ясорубки. Хто має м'ясорубку, все молотить. Я все мелю через м'ясорубку на таке дрібніше ситко. В кого є, а в мене нема м'ясорубки, то я маю ось такий, таку машинку. І за допомогою такої машинки в мене все виходить. І так, тут я натерла яблук на, на низ, натерла моркву. І сюди я додала, це вже в мене така консистенція перемеленого. Ну, бо в мене такий колір, тому що, ну, ще телефон трохи не передає колір весь, але то таке. У мене є жовті помідори, є рожеві помідори. І, ну, якось так. Робимо. Спочатку, щоб не мучити цього агрегата, спочатку я помідори, вони тоді пускають сік, і коли вже є достатньо так, ну, не так багато, вже, ну, трохи, коли там на дні вже є соку, десь трохи так. Тоді я вже додаю перець. У мене перець кілограм, кілограм яблук, кілограм е, моркви і п'ять кілограм помідорів. Це все, коли я зроблю, далі я покажу, що в мене вийде. От скільки в мене, я не знаю, скільки там грам, але ну, десь небагато, хай грам триста, може й менше. І тоді я вже додаю перець, тому що перець він сухий і та буде нагріватися машинка і буде тяжко для неї молоти. В кого, та й в кого м'ясорубка, то треба теж комбінувати, бо якщо один перець крутити, то ви всі розумієте, що він буде стрягнути і тяжко буде йому йти. То якщо м'ясорубка є, то я і яблука, і перець, помідори, все через м'ясорубку, шкірки я не скидаю. І все. Потім покажу, що, що далі я витворяю.
І коли я бачу, що вже воно все перемололось, тут нема ніяких шкірочок, може десь там якась попадеться, ну це не страшно. Насіння практично теж не видно. Так що облегшую, як сказати, роботу, хто хоче там молоти, перетирати, без потреби. Що ті насіння від помідорів зуби тиснуть, нічого не тисне, все добре є. Ось тако перемололи і, як то кажуть, і спокій. Поїхали далі. Я думаю, багато в кого виникне запитань купа. Чому я моркву терла, а перець і помідори, ну, воно дуже бліде, не знаю, як вам показати, що це, о, без, без світла, ось, ось так воно більше розовіше. Ну, воно в житті ще, ще більше червоніше. Ну, менше з тим, то не, не важливо. І дивіться, я його зараз ставлю на вогонь, воно буде в мене варитися. І коли воно повариться півтори години, і коли вже я додам часник, тоді я його, коли додам часник, я візьму блендер погружний і блендером це все зблендерую. І це все ні в чого не буде. Ні яблук, ні моркви, нічого не буде. Це все буде однорідна маса, буде така, як, як кетчуп. Потім я вам покажу, що, що в мене вийшло. Зараз воно буде ось таке, таке густеньке. Ну, воно, та, воно порідше є, звичайно, як я його пере, блендером перекалашмачу, але все рівно воно буде таке трошки, ну, як кетчуп густе. Буде таке чуть-чуть гострувати. Сильно не роблю гострувати, бо, ну, таке мені не, ну, не подобається. Ось так. Ставимо на вогонь і будемо чекати, поки воно звариться. І ще одне. Ті, хто робить перший раз, ну, бо всяке може бути. Є такі люди, що перший раз будуть робити. Час від часу треба помішувати, бо може комусь захочеться лягти на дно і пригоріти. Не дозволяйте. Помішуйте час від часу. Ну, хоча б через хвилин там п'ять-десять перекалашматили і все, і вже воно хай собі там жариться, тушиться, париться. І так, поки воно там жариться, то все вариться, зготується, треба ще підготувати часнику і все. Коли вони, коли це все, ця вся суміш повариться півтори години, тоді додати цукор, сіль і ще поварити тридцять хвилин.
Тоді додати чесник і ще варити п'ятнадцять хвилин. Ну і попробувати по смаку, тому що є помідори, які солодкі, дуже солодкі, є, що не солодкі, є кисленькі, всякі є різні сорти помідорів. Пробуйте на смак, дали сіль, так само сіль є різна, йодовану не давати. Сіль є різна, дали там, попробували, ага, не підходить, ще хочеться солі, трошки додайте, але без фанатизму, потрошки додавайте. І все, тоді дивитесь по гостроті так само. Є чесн... ті перці гострі так само, що є, що більш гостріші, є менш гостріші. Так само все дивіться на свій смак. Якщо ви не любите гострого, не, просто не давайте. Дайте чесник, дайте перець мелений чорний і все. І буде вам, як, як сказати, буде щастя. Можна дати ще паприки копченої, меленої, теж буде більш такий колір насиченіший, якщо, бо є помідори оранжеві, є жовті, вона трохи бліда така, от як зараз в мене, що вона не є така. Бо минулий раз, як я робила, то у мене був більш червоніші помідори, то вона була більш така насиченіша. Цей раз більше жовтих оранжевих помідорів, рожевих, то вона більше така, ну, того, що морква дала свій оранжевий колір, додавала яблука, і вона трохи світліша. Але теж все давайте потрошки. Дали, попробували, ага, підходить, смачно, все, зупиніться. Мені здається, що аджика – це така, як сказати, страва, як борщ. Скільки господинь, скільки смаків борщу. Хоча він червоний, наприклад. Да? Так само, скільки господинь, скільки в кожної господині аджика буває різна, як би це дивно не звучало. Тому що, наприклад, в когось може бути яблука більш кисліші, в когось бути менш кисліші. Рекомендують брати кислі, але такого вам скажу, якщо у вас є, не є кислі, а є там солодкі, давайте солодкі, не біжіть на базар, не купляйте кислі яблука. Які є, такі давайте. Якщо у вас є більше перцю, можете дати більше перцю. Ну, просто, ну, як сказати, дивіться, що у вас є. Бо може бути таке, що менш, мало вродило помідорів. Дайте більше перцю. Теж буде смачно. Пробуйте, експериментуйте і обов'язково всіх все вийде. Не вийде тільки в того, хто нічого не робить. А решту всі, хто пробує, експериментує, завжди все виходить.
Так, покришки я заливаю звичайним кипятком. У мене вони різнокольорові, тому що у мене тут з-під огірків, з-під соусів якихось, з-під е, того буряка, тому що тут буряк тільки консервований. І я ті баночки не викидаю, все, я їх тримаю і от вже маю куди залити свою аджику. Заливаю кипятком і хай вони стоять, поки не прийде час ними закрутити. Так, банки я не стерилізую. Бачите, вода капає, все, не стерилізую. Я їх просто помила содою і все. На цьому весь мій етап закінчився. Ніколи в житті не стерилізую банки, завжди мию содою. Ні в якому разі ніякого миючого засобу, бо хто користується миючим засобом, в тих і стріляє, ну, банки. Можете, як сказати, перевірити. Одну частину помити содою, другу з цим. Підпишіть і подивіться. Ось так. Це я залила кипятком і хай чекають своєї черги. І так, дійшли ми вже до того рівня. Дивіться, зараз я буду молоти блендером. Бачите, тако мішаю, і воно таке щось на дно падає, щось так, щось сяк. Ну, коротше, я зараз додам часник і змелю це все блендером. Перебила я це все блендером. Дивіться, яка класна консистенція. Мені от така подобається. Хоча я тут... Е... Ой, не все. Зараз ще раз поправлю. Помішаю добре. Зараз ще підправлю, перекалашматю. Мені подобається ось така консистенція. Хоча тут я купляла в Family, ну, на фермерському ринку, купляла домашню аджику, то там е, і з шкірками, і з насінням, і з усім. Ніхто там, дивлюся, не перебирає, всі насінинки на місці, всі шкірочки на місці. Отак перемололи просто через м'ясорубку, це все стушили і все. Ну, це в мене більше похоже на кетчуп. Ну, я роблю по рецепту як аджика, але не даю гострого перцю, гіркого. Даю тільки солодкого. Гіркого не даю. Ось така історія. Так, я все перемолола. Тепер додала сюди пеприки копчена, сушена, часник сушений і перець мелений. Зараз це все гарно ложкою перемішаю і хай воно ще трошки повариться.
Ось така в мене вийшла кетчуп аджика. Зараз все зроблю і тоді покажу, що вийшло. Ось така кількість в мене вийшла. дванадцять баночок. Ну, тут в мене є півлітрові ці, трошки більші. І ще тут трошки якраз нам, щоб лишилося. Ось така історія. Кому подобається, ставте лайк. Всього вам найкращого. І ще одне. Сюди я цибулю не даю. Не знаю чого, може поправте, бо таку я інформацію почула, що якщо даєш цибулю, то цибуля щось там може натворити, що через цибулю може типу, вздутись, вздутися. Напишіть, чи я правильно роблю, що не даю, чи неправильно. Буду знати. Хоча в рецептах є. І ну, я завжди давала, коли давала, то давала пів дози. Якщо кілограм, то давала п'ятсот грам. Сьогодні я цибулі не давала взагалі. Але на смак мені сподобалось. Всім гарного дня, всього найкращого. Робіть, пишіть, хто робив. Під відео я все пропишу в грамах, кілограмах, що скільки я чого давала. І пробуйте, смакуйте. Всього вам найкращого.